Бердичівський суд продовжує розгляд справи голови Швайківської громади Габріела Мкртчяна, якого обвинувачують у колабораційній діяльності. У обвинувальному акті йдеться про те, що Мкртчян, перебуваючи на блокпосту у центрі села Швайківка, закликав місцеву тероборону не чинити опору російським військам, а також закликав розібрати блокпост у центрі села. У ході засідання допитали місцевого поліцейського, який повідомив, що першого квітня дві тисячі двадцять другого року на сусідньому блокпосту сталося Д Т П із травмованими. Отож постало питання про забезпечення безпеки руху на всіх інших блокпостах, зокрема про встановлення попереджувальних знаків та зсування бетонних плит з проїжджої частини. Сам Мкртчян теж повідомив, що не закликав повністю розібрати споруди, а просив забезпечити безперешкодний проїзд дорогою.
Очень багато звонков э, доходили от сельхозников, от, от фермеров, что они жаловались на то, что ихние транспорты не могут проезжать э, по дороге, а их надо было сеяться, их надо было э, работать. А они не могли этого сделать, поскольку вот эти блокпосты заважали ихнему транспорту. И я, как голова нашей Швайковской громады, приехал туда и сказал: люди добрые, надо освобождать, просто освобождать проездную часть э, дороги.
Після допиту свідка прокурор зачитав клопотання про допит у якості свідка голови Бердичівської районної військово-цивільної адміністрації Людмили Демидюк.
Також, оскільки Демидюк Людмила Вікторівна є очільницею військової адміністрації, а тому обставини повномасштабного вторгнення, формування, так скажемо, сили засобів оборони, розміщення військових та інших питань є важливим для з'ясування всіх обставин даного кримінального провадження, а тому, оскільки особа працює офіційно, тому прошу забезпечити явку шляхом скерування, задовольнити клопотання, викликати свідка та забезпечити явку шляхом направлення повістки за місцем роботи.
Суддя клопотання прокурора задовольнив та призначив наступне засідання на третє січня. Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомирщина.